Всім доброго ранку. Сьогодні Експертус держзакупівлі підготував для вас черговий вебінар. Ми продовжуємо з вами опановувати зміни, які були внесені в постанову 1178. І сьогодні готові обговорити зміни у відкритих торгах, які ви маєте врахувати, умови тендерної документації, які потрібно формувати відповідно уже до нових і чинних норм, і внесені зміни у підстави для відхилення і в сам порядок відхилення. Про все це вам сьогодні розповість Тетяна Колісник, досвідчений консультант з питань публічних закупівель, експерт-тендерник. І я думаю, що сьогоднішня наша лекція закриє для вас багато запитань робочих. Ви розумітимете, як формувати умови своєї тендерної документації про відхилення, спокійніше діятимете і впевненіше перевірятимете тендерні пропозиції учасників. Корисного вам перегляду!
Тендерну документацію ми продовжуємо готувати, керуючись положеннями статті 22 закону, але з урахуванням особливостей. Ну, в особливостях у нас на кінець то розділили норми статті 22 закону, типу, що кваліфікація окремо, а відмова начебто окремо. Але суть це все рівно не змінює. Тому, скажімо так, уже все рівно звикли всі і навчилися, як працювати по цих нормах. Норми, знову ж таки, у нас стандартні, що у разі, якщо участь може приймати у вас об'єднання учасників, то в тендерній документації ви повинні для них передбачити спосіб документального підтвердження по кваліфікаційним критеріям, зокрема, і по підставам, визначеним пунктом 44 цих особливостей. Також є норма, яка, в принципі, завжди мала право на життя, що тендерна документація може містити правила зазначення в договорі про закупівлі грошового еквівалента в національній чи іноземній валюті за офіційним курсом, установленим Нацбанком станом на дату розкриття тендерних пропозицій. Ну, скажімо так, це офіційний дозвіл. Ну і коротко кілька практичних рекомендацій. Якщо ви будете оголошувати, ну, багато з вас вже, можливо, оголосили, будете оголошувати відкриті торги, то тендерну документацію, хочете ви чи не хочете, вам доведеться привести у відповідність. Не приведена у відповідність тендерна документація – це зерно для написання негативних висновків з боку ДАСУ при проведенні моніторингу. Тому приведіть свої тендерні документації у відповідність.
І так, що потрібно змінити? Ну, от це коротко по, скажімо, я йду по структурі типової примірної тендерної документації, ну, і, скажімо, того, що я правила у своїх тендерних документаціях. Посилання на статтю 17 закону замінити на пункт 44 особливостей. Просто задали пошук, стаття 17 і пішли правити. Міняємо 44, пункт 44 особливостей. Якщо ви належали до тих замовників, хто в тендерній документації виписував вимоги 187 постанови Кабінету міністрів, на сьогоднішній день ви можете цього не прописувати, тому що підстави для відхилення тендерних пропозицій на сьогоднішній день, вони майже ті, ну, не майже ті самі, вони ті ж самі, що і в 187 постанові. Якщо у вас було прописано положення щодо конфіденційної інформації, тобто переписані із особливостей, то в силу тих обставин, що даний абзац був змінений, хай навіть на декілька слів, приведіть у відповідність. Обов'язково приведіть у відповідність підстави для відмови в участі у відкритих торгах. Вони, звичайно, змінилися не суперсуттєво, але доведеться приводити у відповідність із вимогами пункту 44 особливостей. Ідеальний варіант для того, щоб не, скажімо так, не вицеплювати якісь окремі слова, вставляти, ідеально взяли, просто переписали всі підстави, які визначені в 44 пункті, і все, щоб не було ніяких, ну, от потім, ну, скажімо так, що щось забули змінити. Не забуваємо, ну, от, якщо говорити за статтю 17 закону, то у нас учасник, ну, от яким чином в тендерній документації змінюються вимоги по підставам для відмови. Підстави – це пункт 44. Відносно учасника прописуємо положення особливостей відносно самостійного самодекларування. І на сьогоднішній день, ну, на жаль, я не слухала позицію, не чула позицію Мінекономіки відносно абзацу 14 пункту 44 особливостей, чи необхідно від учасника щось вимагати по даній підставі чи ні, але все ж таки то ми із моїми колегами дійшли до висновку, що внаслідок того, що учасник самодекларує, крім абзацу 14 пункту 44 особливостей, що замовник не вимагає Крім абзацу 14 пункту 44, ми дійшли висновку, що від учасника ми вимагаємо інформацію стосовно відсутності обставин по абзацу 14 пункту 44 особливостей. Як будете приймати рішення ви, це все буде залежати від вас. Ну і знову ж таки будемо дивитися, яка буде практика ДАСУ, тому що окрема практика ДАСУ, наприклад, відносно тих підстав, які прописували замовники, чи документального підтвердження підстав в редакції до 24 лютого, стосувалися того, що ДАСУ вважали, що тільки самодекларування повинно бути, ніяких довідок навіть в довільній формі. Стосовно переможця залишаємо всі ті самі умови, але з однією поправочкою. Якщо у нас вимога стосувалася раніше корупції, несудимості, непритягнення за торгівлю людьми посадової відповідальної уповноваженої особи учасника юридичної особи, то це потрібно просто замінити на керівника, тому що норми підпункту 3, 6 і 12 пункту 44 стосуються уже керівника учасника, а не просто посадової особи учасника. Ну, в принципі, це правильно, я вважаю. Оновлюємо підстави для відхилення тендерних пропозицій. Або переписуємо, або переглядаємо, оновлюємо. Саме пункт 3 розділу 6 тендерної документації, який називається «Проект договору». Якщо ви прописували певні положення 17-18 пункту особливостей, ви повинні їх оновити, тому що відбулися зміни. Пункт, який називається «Істотні умови договору». Якщо в цьому пункті ви переписували випадки зміни істотних умов договору, приведіть у відповідність підпункт 4 пункту 19 особливостей. Якщо ваша тендерна документація містила положення щодо звіту про виконання договору, десь щось писали, приведіть у відповідність з положеннями пункту 4 особливостей. Там зміни достатньо прості відбуваються, тому що попередня редакція містила посилання на статті закону, а сьогоднішня редакція містить посилання на пункти особливостей вже. Сам проект договору міняємо тільки та на та або в пункті, підпункті 4 пункту 19 особливостей. Якщо тендерна документація містила положення щодо виправлення невідповідностей, у нас є категорія замовників, які переписують із закону все, що треба, що не треба. Тому чим більше ви оцього не треба прописали, і оскільки це змінилося, то вам потрібно буде привести у відповідність положення своєї тендерної документації, в даному випадку із вимогами пункту 40. Тому, ну, скажімо так, складного нічого нема, важкого нічого немає, але, мабуть, саму першу тендерну документацію, скажімо так, поколупатися доведеться для того, щоб коректно привести у відповідність. Відносно те, що стосується розгляду пропозицій, у нас є обов'язок виправляти невідповідності в поданих тендерних пропозиціях. Що було змінено? Ну, було додана фраза відсутності інформації. Ну, можливо, це так, щоб, мабуть, щоб читалося однозначно, щоб не читалося, що відсутність стосується всіх документів, крім там технічної частини, зокрема. А по суті у нас нічого не змінилося. В чому у нас була невідповідність? У нас невідповідність все ж таки то мало місце між пунктом 40 і 41 пунктом особливостей. 41 пункт особливостей – це підстави для відхилення тендерних пропозицій. І ми прекрасно розуміли, що пункт 40 каже, правиться все, а пункт 41 казав, ні, мова не правиться, забезпечення з порушенням не типу відхилення. Ну і в гру вступив антимонопольний комітет, і я розумію, що ці зміни якраз під рішення антимонопольного комітету, але знову ж таки не всі. Тому що, наприклад, мова, антимонопольний комітет каже, дай 24 години. Надане забезпечення містить посилання на першу редакцію тендерної документації без урахування змін. Ні, це відхилення по 41 пункту. Тобто така, ну, протилежні, скажімо, рішення. Тому у нас не змінені положення стосовно виправлення невідповідностей, але у нас змінені окремі підстави для відхилення пропозицій. Тому для того, щоб мати можливість, ну, скажімо, для того, щоб привести у відповідність 40 і 41 пункт, то у нас все рівно, ну, не все рівно, перепрошую, у нас вилучили фразу стосовно невідповідності наданого тендерного забезпечення умовам тендерної документації. Тому саме ненадання забезпечення тендерної пропозиції – це відхилення. А якщо воно надане, але надано з помилками, з неточностями, з невідповідностями, це 24 години на виправлення. Ну от норма, яка швидше за все взята із 187 постанови, тому що у нас є певні неув'язки, пов'язані з тим, що закон не передбачає відхилення пропозицій за певні передумови, а різні Ну, скажімо, нормативні акти, які вводили певні обмеження або санкційні обмеження, вони все рівно не були зв'язані із законодавством про публічні закупівлі. Тому от підстави 187 постанови у нас перенесли підстави для відхилення пропозицій. Ну, трішечки із розширенням, тому що там йшла мова тільки про Російську Федерацію, а зараз у нас і Республіка Білорусь. І так, ви відхиляєте пропозицію, якщо учасник є громадянином Російської Федерації, Республіки Білорусь. Ну, крім тих, що проживають на території України на законних підставах, є юридичною особою, створеною та зареєстрованою відповідно до законодавства Російської Федерації, Республіки Білорусь. І є юридичною особою резидентом, але кінцевим бенефіціарним власником, членом або учасником, акціонером, що має частку в статутному капіталі 10 і більше відсотків, якої є Російська Федерація, Республіка Білорусь, громадянин Російської Федерації, Республіки Білорусь або юридична особа, створена та зареєстрована відповідно до законодавства Російської Федерації, Республіки Білорусь. Ну і інша підстава, якщо учасник пропонує в тендерній пропозиції товари походженням з Російської Федерації, Республіки Білорусь за винятком товарів, необхідних для ремонту та обслуговування товарів, придбаних до набрання чинності постановою 1178. Тому оновлені у нас підстави. Що за собою тягнуть оновлені підстави? Оновлені підстави за собою тягнуть необхідність перевіряти детально інформацію про засновників, про кінцевих бенефіціарів. І якщо наявні підстави, то це відхилення тендерної пропозиції. Хочемо ми цього чи не хочемо. Це стосується закупівель, які оголошені вже з 25 лютого. Також у нас іде уточнення, ну, відносно технічної частини, що якщо не відповідає пропозиція умовам технічної специфікації та іншим вимогам щодо предмета закупівлі, крім невідповідностей, то вона відхиляється, крім невідповідності, які можуть бути усунені учасником процедури закупівлі відповідно до пункту 40 цих особливостей. Тобто, якщо усувають, а усунути можна те, що не змінює найменування предмета закупівлі, марку, модель тощо. Тобто предмет закупівлі повинен залишитися тим самим. Ну, от, вилучена у нас вимога стосовно мови пропозицій, тому що, ще раз наголошую, невідповідність між 40 і 41 пунктом в цій частині була. Але не забуваємо, що у нас залишилась, наприклад, підстава для відхилення тендерної пропозиції, якщо вона не відповідає вимогам, встановленим замовником відповідно до абзацу 1 частини 3 статті 22 закону. І от Весь отой список вимог, які ми висуваємо, в тому числі по оформленню тендерної пропозиції, це все вимоги встановлені відповідно до частини 3 статті 22 закону. І тут все рівно у нас <laughs> залишається оця неув'язка, тобто певна невідповідність, тому що 40-й каже прав, а 41-й каже відхили у подальшому. Тому ми будемо продовжувати бути заручниками позиції антимонопольного комітету в цій частині. Ми повинні, навіть якщо ми не погоджуємося, якщо ми не судимося, ми повинні будемо це врахувати. Ну от те, що видозмінилося у нас у підставах для відмови в участі у процедурі закупівлі. Зверніть увагу, керівник учасника процедури закупівлі був притягнутий згідно із законом до відповідальності за вчинення корупційного правопорушення. Ну, крім фізичної, звичайно, особи. Керівник був засуджений за кримінальне правопорушення. Керівник учасника був притягнутий до відповідальності за вчинення правопорушення, пов'язаного з використанням дитячої праці чи будь-якими формами торгівлі людьми. Тому врахуйте от ці зміни, які відбулися і які мають місце. Але тепер достатньо зупинимося на новій умові. Вона теж ускладнює роботу закупівельників. Це підпункт 11 пункту 44, учасник процедури закупівлі або кінцевий бенефіціарний власник, член або учасник, акціонер юридичної особи, учасника процедури закупівлі є особою, до якої застосовано санкції. Зверніть увагу, раніше тільки юридична особа повинна бути притягнута, а зараз і кінцевий бенефіціарний власник, член або акціонер юридичної особи. Я розумію, що це певний наслідок, в тому числі рішення антимонопольного комітету проти «Твій Газзбут», в тому числі, я не кажу, що інших випадків нема, де кінцевим бенефіціаром є Фірташ, до якого застосовано санкції. І об'єктивно, якщо в тендерній документації не окремо, без прив'язки до статті 17 закону, замовник не встановлював вимоги відносно того, що не тільки учасник, а засновник. От я до цих пір залишаю в тендерній документації вимоги відносно того, що учасник, засновник учасника, кінцевий бенефіціарний власник учасника і предмет закупівлі не повинні перебувати під санкціями, там різними нормативними актами, які встановлюють певні обмеження.
І коли до мене приходить такий учасник, то я його відхиляю у подальшому. Разом з тим, якщо ми розглядали питання саме в рамках 17 статті, і коли учасник, замовник, перепрошую, не прописував такі умови, то підстав для відхилення об'єктивно не було. Але була практика антимонопольного комітету, які зобов'язували відхилити таку пропозицію чи констатували необхідність через недостовірність наданих даних. З цим теж не погоджуюсь, тому що учасник надавав достовірні дані. Тому у нас були внесені зміни стосовно того, що відхиленню підлягає пропозиція, якщо, ну, підставою для відмови є, якщо і кінцевий бенефіціарний власник, член або учасник, акціонер юридичної особи також під санкціями. Зверніть увагу, тут немає ніяких часток, тобто немає значення, якою часткою хто володіє. Тобто, якщо ти під санкціями, твоя пропозиція, ну, скажімо, все, ти будеш відхилятися. Разом з тим, на що варто звернути увагу, виникає питання, як перевіряти інформацію, тому що інформація про кінцевих бенефіціарних власників внесена, ЄДР відкритий, але не про всіх внесена, тому що через воєнний стан внесення цієї інформації знову ж таки перенесені кінцеві строки внесення цієї інформації. Що це означає? Це означає, що ну, друге питання виникає, наприклад, про акціонерні товариства і звідки брати інформацію. І виникає питання, чи вимагати в складі пропозицій ще щось додатково. Ну, поки що я не виписувала нічого додатково, тому що із тої кількості торгів, що проходять весь час, я розумію, що поки що мені відкритих реєстрів і джерел буде достатньо для того, щоб перевірити цю інформацію. Хоча, наприклад, на виконання 187-ї постанови, я її залишаю поки що, я вимагаю від учасника інформацію про кінцевих бенефіціарних власників з їхніми частками у статутному капіталі, незалежно від того, є там ця інформація в ЄДР чи, наприклад, немає. Відносно акціонерів, інформацію можна знайти у відкритих джерелах офіційних, знаходяться розміщені на сайті Комісії з цінних паперів та фондового ринку, але інформація є обов'язковою для внесення від 5%, от інформація про власників пакетів голосуючих акцій 5% і більше. І більшої інформації ви навіть, якщо будете звертатися до Нацкомісії з цінних паперів фондового ринку, ви не отримаєте. Ну, не передбачено, тому що внесення обов'язково від 5% і більше. Тому цю інформацію ви можете отримати. Що Що повинні на сьогоднішній день розглянути замовники? Тому що окремі замовники, типу замовники в системі Нафтогазу, вони це давним-давно практикують. Згадайте, в якості учасників або коли ви, от, вишукуючи, скажімо, якісь зразки документів, які би можна було би, ну, взяти за основу, можливо, у вас виникали питання по тендерним документаціям от таких замовників, які вимагають від учасників опитувальники, опитувальник юридичної особи, опитувальник фізичної особи. І там, де теж вимагається інформація про власників, засновників і так далі. Ну, чи будете ви застосовувати точно такий самий підхід, чи будете ви вимагати інформацію в іншому форматі, це все буде вже залежати від вас. Можливо, вам буде достатньо тієї інформації, яка в сьогоднішній день міститься у відкритих реєстрах. Але, ще раз наголошую, інформація на сьогоднішній день вам достатньо багато інформації доведеться перевіряти. Зверніть увагу, що по санкціям рішення РНБО відкрите. Крім того, да, закритий реєстр на сайті РНБО, але є реєстр по санкційний реєстр, це для швидкого пошуку, міститься на сайті НАЗК. І інформація відносно особи, яка притягувалась, ну, під санкціями, там чітко вказано, відповідно до якого рішення РНБО. Тому, скажімо так, інформація на сьогоднішній день відкрита, але ваша задача буде полягати в тому, що потрібно буде це все опрацювати. Хочемо ми цього чи не хочемо. Ще раз повторюся, що ми з моїми колегами прийшли до висновку, що відносно абзацу 14 пункту 44 від учасника вимагається довідка в довільній формі, саме через вживання фраз, крім абзацу 14 цього пункту. Також врахуйте відносно переможця наступний, ну, скажімо, наступну практику. Тому що на сьогоднішній день у нас одні замовники вимагають від переможця документальне підтвердження, те, що передбачено пунктами 3, 5, 6 і 12 та абзаці 14 44 пункту, а інша категорія замовників вимагає більше інформації. Це і 2, і 8, і 9. Ну, 9 вже не можна вимагати, тому що реєстр відкритий.
Санкції об'єктивно теж відкриті, банкрутство закрите. Але звертаю вашу увагу мінімум на позицію Держаудитслужби при проведенні моніторингів, що вони вважають, що якщо замовник передбачає документальне підтвердження по іншим пунктам, аніж передбачено в 44 пункті, тобто це 2, там, 8, там, ну, от хто по-різному вимагає, вони вважають це порушенням чинного законодавства. Тому або не пишемо, або будьте готові відстоювати свою позицію в судах. Я дякую за увагу і дякуємо Експертус державні закупівлі за надану таку можливість висвітлити актуальну інформацію.